Алілуя! Тобі вся слава, Тобі вся честь, Тобі вся хвала, Боже Господь. Господь припиняє всі війни по всій землі, ламає він лук, лука і торощить списа, палить огнем колісниці. І говорить: вгамуйтесь і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил небесних з вами, Бог Якова, наш заступник. Щоб ми пізнали, ми пізнали Тебе, Боже, щоб Україна пізнала Тебе. Я надію, що і Росія в свій час вона розкається, в свій час е, при, прийдуть там трансформації, на, але на все свій час. І ми маємо перші, Україна має перша пройти це хрещення, Боже Господь, кров'ю, на жаль, е, і велик, великими втратами. Молимося, Боже, щоб Ти явив свою волю, свою славу, Боже Господь, щоб Ти не залишав Україну. Наша нація, вона була духовною нацією, щоб наша нація, вона була заснована не на матеріалізмі, не на капіталізмі, а на духовності. І ми молимося, щоб ми були найсвідомішою нацією в світі, найдуховнішою нацією в світі, Боже Господь. І нехай сюди прийде Царство Боже, нехай прийде Царство Боже через нашу біль, через наші втрати, через наші проблеми прийде е, це покаяння, прийде жатва Твоя. І ми молимося, Боже Господь, щоб дійсно церкви наповнилися Твоїми людьми, і нехай свідоцтва Твої розлітаються по всій землі, по всій Україні, в ім'я Ісуса Христа. Через цю біль втрати, через цю біль, те, що ми втрачаємо, має прийти наше усвідомлення і примусова трансформація, щоб ми змінилися, щоб наша нація, щоб наш генофонд, щоб наш код, він змінився, Боже, в бік духовності, в бік трансформації на те, щоб змінилася сама, не, не тільки ми, а й сама Україна, сама її система, сама її Конституція, Боже. І дай нам до цього підготовитися, Боже. Можливо, це буде непопулярний крок, і ми будемо це не хотіти цього. Але я вірю, що кінець буде з хеппі-ендом. Молимося також за наших неповнолітніх дітей, яких незаконно е, е, забрали від своїх батьків, або їх незаконно е, забрали з території України, де вони проживали. І ми молимося, Боже Господь, за те, щоб ці дітки, вони е, повернулися до своїх рідних, до своїх близьких, до своїх дідусів, бабусь, рідних е, батьків. Я не знаю, хто є в живих, хто має на це право, е, догляд на усиновлення. Боже, ми вивільняємо, Боже, е, всі ці процеси, щоб дійсно наші діти, вони поверталися. Молимося за рішучі дії всіх посольств, всіх міжнародних організацій, Червоний Хрест, за взаємодії. Ми вивільняємо, Боже Господь, повернення наших дітей, Боже. Хай буде Тобі вся слава, Тобі вся честь, Боже Господь. І ми віримо, Боже, на те, що справедливість Господня буде реалізована.